Після авіаудару по скупченню боржників Путіна в Тьоткіно на відео і підтримці мінометів та дронів наша штурмова група пішла в накат в це село з Рижівки. Складність просування тут становить в тому, що окупанти за весь час наситили плацдарм своїм м'ясом та накопали багато окопів між будинками, по яким переміщуються та ховаються. На кордоні в лісопосадках біля Безсалівки був ближній контакт, де ЗСУ знищили групу ординців. З району Новий Путь на Веселе наші штурмові групи вперлися в їх добре підготовлену оборону, яку підтримувала арта та дрони, та змушені були відкатитися. ЗСУ вчора продовжували знищувати самарських заробітчан в центрально-східній частині Кіндратівки, яких в оточенні залишилося менше 30 мільйонерів. Підмогу підарів на прорив ЗСУ контратакою розбили. Наші козаки двома контратаками намагалися взяти під контроль сіру зону північніше Андріївки. В Юнаківці та Варачино тривали ближні бої в житлових забудовах, але без просування з жодної сторони. На інших ділянках тривала робота з відбивання груп північних камікадзе, які вели розвідку боєм. ЗСУ вчора зайшли в прикордонне село Кучерів Курської області, яке біля адмінкордону з Білгородською. Трамп дає Путіну ще 50 днів для завершення СВО, а Україні зброю для масової утилізації росіянського чоловічого генофонду, що скоро на РФ будуть популярні імена новонароджених не Сережа, а Кумар, Мухаммад і дівчата Фатіма. Слава Україні!